Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для всіх груп м'язів. Ці вправи для денного тренування. І ними ви можете собі гарно увімкнути та пропрацювати всі групи м'язів. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається. Я трішки давно не виходив на прямі ефіри, трошки мав багато роботи. І сьогодні ми продовжуємо з вами наші тренування, онлайн-тренування. Е, так, друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мій стрім, поповнивши мою монобанку або підписатися на мій Buy Me a Coffee. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Е, так, друзі, також я зараз працюю над новими відеороликами, які ви скоро побачите у мене на каналі. Це будуть вправи також для всіх груп м'язів тіла. Ці вправи я знімав в парку. Я впевнений, що вам ці комплекси вправ дуже сподобаються. Я сподіваюся, що сьогодні-завтра я домонтую та допрацюю ті відеоролики і скоро ви побачите їх у мене на каналі. Е, так, друзі, зараз ще трішечки, трішечки зовсім зачекаємо, нехай трішечки людей ще приєднається і ми будемо починати нашу трансляцію. Е, так, також я отримую від вас безліч, безліч, неймовірно багато відгуків про те, що мої вправи допомагають, що дуже позитивні відгуки. Особливо мені сподобався відгук, який написали під моїми вправами при сколіозі, де людина пише, що мав завжди другу стадію сколіозу і тренувався по моїх комплексах, і був здивований, що через два місяці лікарі побачили, що в нього спина стала набагато рівнішою. І також, відповідно, стала менша стадія сколіозу, тобто менше викривлення хребта. Також, якщо у вас сколіоз, я рекомендую вам неодмінно працювати на профілакторі Євмінова. Тому що якщо ви будете працювати на профілакторі Євмінова, то результат, відповідно, буде набагато кращий.
Декстер, добрий день, чи є якісь вправи, коли постійно підняті плечі? Так, є вправи для плечей. У мене на каналі навіть є вправи для реабілітації плечей. Ці, цей комплекс вправ так і називається – реабілітація плечей. Погортайте мої відеоролики і там ви знайдете такий комплекс вправ. Добре, друзі, будемо починати. Хто не встиг, той потім зможе переглянути цей ефір в записі, обов'язково він буде в мене на вкладці наживо. І в будь-який час ви зможете собі переглянути і разом зі мною виконати сьогоднішні вправи. А ми будемо починати. Стаємо до нашої руханки, зарядки. Руки тримаємо на поясі, руку кладемо собі за голову і відхиляємо голову в сторону. Робимо видих, фіксуємось в такому положенні і робимо вдих. Тоді друга рука в другу сторону. Видих. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді знову видих. І повертаємось назад, вдих. Робимо видих. І повертаємось назад, вдих. Ще один раз видих. І повертаємось назад, вдих. Ще раз видих. І повертаємось назад, вдих. Добре, наступна вправа. Руки кладемо собі на плечі, підіймаємо вгору, робимо видих, опускаємо вниз, притискаємо до корпуса, робимо видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємось в сторону, рукою тягнемося та, що внизу, в один бік, а другою в протилежний. Робимо видих і повертаємось в початкове положення. Вдих. Тоді знову в другу, в другу сторону видих і вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою робимо кругові оберти плечима вперед і назад. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили вперед, перед собою. Робимо видих, торкаємося е, підлоги і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо випад вперед. Стаємо на коліна. Руки тримаємо в сторони. Зводимо руку, робимо видих і відводимо назад, робимо вдих. Голова слідкує за рукою, що позаду. Робимо видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І те саме будемо виконувати на другу ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Встаємо. Ноги ставимо широко. І робимо випади в сторони. Руки тримаємо перед собою. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на килимок.
Ноги тримаємо під кутом дев'яносто градусів, руки тримаємо перед собою і робимо скручування. Вгору видих і вниз, вдих. Вгору видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги тримаємо зігнутими. Відриваємо лопатки від килимка. Руки тримаємо перед собою і тягнемося почергово рукою до стопи. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Стаємо на коліна. Робимо вправу для поперекового відділу хребта. Підіймаємо ногу і руку вгору. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Піднімаємо протилежну руку і ногу, робимо видих і повертаємось назад, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Встаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Добре, друзі. На сьогодні наша, наш комплекс вправ завершений. Я впевнений, що він вам сподобався. Е, нагадую, що мої вправи є більше такими, як для реабілітації, для людей, які проводять багато тривалий час за комп'ютером, за, е, тобто мають сидячу роботу, то вам такі вправи будуть чудовими.
Якщо ж ви тренуєтесь в тренажерному залі професійно, то вам, можливо, такі вправи будуть занадто легкими. Але також такі вправи потрібно виконувати, адже вони розвантажують м'язи. А особливо я рекомендую виконувати мої вправи з розтяжками, тому що е, м'язи обов'язково потребують таких розтяжок. Добре, друзі, будемо прощатися з вами ненадовго. Хочу усім вам побажати мирного та спокійного дня. Здоров'я нам усім, нехай нас усіх береже Бог. А ми з вами зустрінемось обов'язково дуже-дуже скоро. Гарного дня вам, друзі!